Робота окружних виборчих комісій. Сьогодні третій день після створення окружної виборчої комісії повинно відбутися її засідання. Нам вдалося отримати дуже цікаві документи, а саме інструкції штабу партії регіонів щодо роботи окружних виборчих комісій. Коли ми уважно подивимося на цю інструкцію, то нас не подивує, що окружні виборчі комісії створювалися цільово під фабрикацію і фальсифікацію виборів і узурпацію цієї влади в виборчих комісіях. Тож, інструкція має три листки. Перше, коли є головою окружної виборчої комісії представник партії регіонів, коли не є головою виборчої комісії представник партії регіонів і коли під час засідання комісії відсутній кворум. Що поєднує всі ці три інструкції? Поєднує тверда більшість. Тобто у всіх окружних виборчих комісіях є переважна тверда більшість, а саме 10 членів окружної виборчої комісії. Що рекомендує штаб? Штаб рекомендує під час проведення сьогодні, от зараз відбувається засідання окружних виборчих комісій, під час проведення засідання окружної виборчої комісії не нашим, цитую, членам ОВК сприяти відмовитись від прийняття присяги. Тому що стаття 36 Закону про вибори говорить чітко, що член виборчої комісії повинен скласти присягу. Отже, не нашим сприяти відмовитись скласти і підписатись в тій присязі. Наступне. Є серйозні пропозиції щодо призначення технічних працівників персонально по прізвищах. Штаб рекомендує партії регіонів давати пропозиції лише всіх наших. Якщо голова є не представником правлячої партії, то ті люди, які пропонуються на технічних працівників, повинні бути зарізані під час процесу голосування. Також штаб пропонує, дуже цікаво, <clears throat> Технічні працівники пропонується збільшити кошторис на 1/2, ніж це пропонують кошторис ЦВК, тобто кошторис на утримання технічних працівників. Наступне, які є пропозиції. Розподіл обов'язків членів окружних виборчих комісій. Підготувати, кому які нашим членам ОВК важливі, не нашим саму тяжку роботу. Цитуємо. Тому, шановне товариство, розуміємо, що формування окружних виборчих комісій, а саме відсутність окружних виборчих комісій, представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», натомість присутність у кожній з 225 ОВК присутність одіозних, шовіністичних, проросійських організацій, які сповідують відверте українофобство та імперський реваншизм, серед них Руський блок, Руське єдинство, За Русь єдиною, Союз анархістів України, є не випадковим. Режим готувався дуже серйозно до цих виборів. Тому я би хотіла зупинитися, які ж представники є у окружних виборчих комісіях, які зараз проводять свої засідання і будуть, власне, голосувати і сприяти не їхнім членам ОВК, не приймати присяги і давати саму тяжку роботу. Це на першому етапі, на першому сьогоднішньому засіданні. Ми будемо бачити, як будуть розвиватися події, оскільки це лише перший день, ми собі можемо уявити, які завдання буде давати штаб пізніше. Отже,